Слава Богу, браття, сестри. Дякуємо Богові, що ми сьогодні є на цьому місці. Хай Господь благословить на слово, воно потрібне благословіння Господнє. Ви знаєте, Господь поклав на серце говорити на таку тему сьогодні. Ви, напевно, багато проповідей на цю тему слухали. І сьогодні зранку згадувались трошки за віру. І Господь мені покладає так на серце говорити за віру, але не чиюсь віру, когось віру, Мойсея віру, Авраама віру, а свою віру. Кожного з нас, я вірю, що має бути своя віра. Бо ми спасаємося своєю вірою. Як каже, сьогодні було зранку нагадано, каже, серед Ізраїля не знайшлося, каже, він повірив. Розумієте, той <clears throat> сотник. І хочу звернутися до Слова Божого, зачитати Євангеліє від Святого Луки, другу главу з 34 вірша. Зачитаю деякі віршики, пороздумуємо. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері. Ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання. І меч душу прошиє самій же тобі. Хочу звернути увагу, і меч душу прошиє самій же тобі, що відкрили ж серця багатьох. Друге місце списання хочу прочитати. Це буде друге послання Тимофія з 4 віршика. «Я бажаю побачити тебе, пам'ятаючи сльози твої, щоб наповнитись радістю. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перша була оселилась бабі твоїй Леодії та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й тобі вона оселилась. З цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх». Каже, розігрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Ви знаєте, віра, я думаю, як зазначав вже, ви багато проповідей слухали про віру, я також. На протязі 10 років я слухав дуже багато проповідей теж про віру. Віра і Слово Боже, істина, вона взагалі, якщо розглядати її, ми бачимо, що вона дуже глибока, і ми будемо досліджувати оцю істину, життя вічного нам не хватить. Написано, що життя вічне – це пізнати Бога правдивого та Ісуса Христа. Життя вічне.
Нам Господь привідкриває щось, дає певне якесь розуміння кожному з братів, в спілкуваннях, і ми зростаємо через Слово Боже. І зачитаю Євреїв, звичайно, про віру написано в Євреях. І хочу зачитати 11 главу, перший віршик. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Ви знаєте, коли я перші рази читав Слово Боже і прочитав, а віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Я подумав, ну просто якийсь набір слів. Для мене зовсім незрозумілих. А віра – то підстава сподіваного, як будто немає логічної цепочки. Я не бачив тут логічної цепочки, думаю, щось напутано. Але якщо ми бачимо, що віра є многогранна, як той алмаз, да, каже, багато є граней. Є віра, але скільки ми чули проповідей з інших сторін, кожний проповідник, кожному Бог відкриває по-різному віра. І ми, приходячи в зібрання, чуємо Слово Боже, і помаленьку хтось щось чує, і ми зростаємо, правда? Чуючи про слово віри. І ми бачимо, що кожен має мати свою віру, власну віру, рухатись її по життю, живу віру. Розумієте? Каже, з віри в віру, з дня на день рухатись. Тобто ми не можемо, каже, віра без діл мертва. Ми маємо, якщо я вірую, я щось роблю. Якщо ми заглядаємо нашого, каже, друг Бога Авраам, а наш батько, якби віри, виходить, Авраам, каже. Він повірив Богові, і це залічено йому в праведність. І ми багато чого читаємо. Але дивіться, каже, віра – то підстава сподіваного. Я читаю і думаю, що таке підстава сподіваного? Ми всі знаємо з Писання, що віра приходить від чого? Від слухання. Кожен з нас і я одного разу почув слово в серце, вухо моє. Я почув слово. І каже, що стало підставою моєї віри? Євангелія. Я почув, що підставою моєї віри, підстава сподіваного, є віра. Я почув слово, яке Христос нам приніс Євангелію, що є Господь, якого я не бачу. Ну я вірю на підставі Слова Божого, що є Бог, є янголи, є сатана, є Царство Боже, є закони Господні, розумієте, є духи. Тобто, і я, звідки я це взяв? З Слова Божого, із Євангелії. І ми в це повірили на підставі Слова Божого, я вірую і того, чого не бачу. Ми ж не бачимо, правда? Але ми сподіваємося, що воно так є.
І інколи для цього світу вони думають, що ми, трошки нерозумні, якби люди, правда? Комусь розкажи, що ми що віруємо, і що Бог нам відкрив, і що ми розуміємо, і куди ми йдемо, і що є воскресіння і життя. Правда? Для нас це якби зрозумілі речі, і ми навіть з цього не дивуємося друг з друга. Ми просто і сприймаємо це як да і амінь. А людині, яка не знала і не чула Слово Боже, для неї це глупота, дивні речі і незрозумілі речі. І тому дуже важливо, каже, підстава. Дивіться, Авраам, він що, просто так повірив? Ні. Йому Дух Господній прийшов Господь і сказав слово в серце. Я думаю, кожному з нас слово ожило в наших серцях. Господь прийшов Духом і сказав щось кожному з нас. Що наше серце? Воно послухалось того слова. Ми повірили. Віра, вона, впрочем, нашого розуму і так далі, вона бачить далі. Розум, потолок і все, не можеш рухатись. А віра, вона не має границь. Вона відкриває безмежні погляди на Слово Боже. І дивіться, дія наша. Авраам, каже, повірив Богу. Хоча ми глянемо на Авраама, глянемо на Мойсея, ви знаєте, на героїв віри, на цю хмару, як сьогодні згадував пастор зранку, ми маємо навколо себе велику хмару свідків. Читаючи 11 главу, гляньте в приклад нам, яка велика хмара свідків для нас. В приклад нам, що всі вони повірили, і їм це залічено в праведність. І дивіться, яка ситуація. Христос, Авраам, віра, такий набір слів. Він чує Слово Боже. Авраам, він жив дуже прекрасно. В прекрасних умовах, так само, як Мойсей. В царстві, куди йому йти? Але Господь каже, вийди. Незрозуміло куди. Куди піди? Нам Господь прийшов, каже, вийди з цього світу. Нам всім було трошки, може, стидно, що скажуть люди, що подумають. Теж були переживання, свої страхи і так далі. Але дякувати Богу, ми вийшли і приліпилися до Христа. Нам зараз сьогодні не стидно, що нас там називають різними словами і так далі. Але ми повірили, Авраам повірив і вийшов. Він зробив справу, діло, каже, дія произошла. Віра не може бути, знаєте, я вірую і нічого не роблю. Має бути дія в моєму житті. І ви дивіться, якщо ми розмірковуємо далі, я зачитав Слово Боже за Марію. Дивіться, пророк, ми знаємо, що Марія, і сьогодні дуже є багато сперечань теж насчет неї. <clears throat> Але дивно, як він каже, пророк Семен каже, і тобі меч теж душу прошиє, Слово Боже, і ти теж повинна повірити. Ми ж всі знаємо, що ніхто ж не може спастися, вона ж не могла спастися, ну, що вона народила сина. Євангеліє нам цього не відкриває. Але слово каже, для неї ще важче це було. Їй треба було повірити, в кого вона породила. І каже, вона коли ходила, вона зберігала що? Слова. Слова те, що говорив Христос. А слово наше – це є віра. А віра наша – Христос. Розумієте? І їй теж треба було повірити, що це той, хто прийшов спасти і взяти гріхи світу цього. І каже, і меч, Слово Боже, теж має, тобі теж має. Не думай, що ти народила Сина Ісуса Христа, і як ми розуміємо, що ти на цьому почві ти, спасенна. Ми знаємо, що тільки ким спасаємося ми? Христом. Не дано другого імені під небом, щоб спастися людям, крім імені Ісуса Христа. І їй наскільки важче було повірити і прийняти це. Але ви знаєте, читаючи далі Слово Боже, я зачитав за Тимофія. І Павло говорить до Тимофія і каже, бачачи сльози його, його початок. Він каже йому, я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру. Знаєте, настільки важливо, я дякую Богові, і зачастую ми, спілкуючись з браттями і так далі, ми зачастую говоримо, браття, будьте щирими. Будьте щирими. Я дякую Богу, що мені цього навчили, бути щирими перед Богом. Господь каже, спасіння ховає для щирих. Будьте щирими. Знаєте, бо Бог каже, іскренним по іскренності, з лукавим по лукавству. Ви знаєте це. І він каже, нелицемірну віру, що була в бабушці, в мамі, але є в тобі. Але дивіться, каже, що я нагадую тобі, щоб ти розігрівав Божого дара, а дар і плод є віра також Духа Святого, розігрівав Божого дара в тобі. Коли ми увірували, наша віра яка була? Велика? Маленька. Каже, з віри в віру. Наша віра маленька, ми мало чого розуміли, слово були неопитніші в слові і так далі. Але з дня на день ми упражнялися в Слові Божому і так далі. І наша віра що зробила? Вона міцнішала в нашому житті. Ми ставали духовно крепшими, сумління наше ставало крепшими. На деякі речі ми вже не звертали, як були на початку вірування нашого. І він каже, розігрівали цього благодатного дара в тобі. Настільки важливо, браті і сестри, сьогодні нам. Я пам'ятаю, скоріше я не пам'ятаю, а скоріше я помню, як розказують старші брати, як часто в наших і взагалі зібраннях були, знаєте що? Свідоцтва. Свідоцтва. Знаєте, що робить свідоцтво? Воно розігріває мою віру. Пам'ятаєте, приїде людина з Африки, да, допустим, і вона свідкує, як Бог робить в її житті. А ми всі сидимо, правда, ох, аж серце запалюється, теж хочу так, теж хочу, щоб Бог діяв в моєму житті. Правда? Що розігрівався цей дар в нас? Вони в нас його розігрівали, навіть цього не усвідомлюючи, ми інколи оціми свідоцтвами ми запалюємося, як, знаєте, каже, як цей кострик, огонь, туди треба підкидати дрова. Він потухне. І в наше життя, в нашу віру ми маємо бачити Бога в нашому житті, щоб жити Богом, жити Богом. Не тоді, там, 5 років назад Бог відкрив, а я прагну, я сьогодні прагну, Господь, я хочу сьогодні побачити Тебе в житті. Я хочу сьогодні, щоб Ти мені духом проговорив, слово сказав, і я пішов, як Авраам, і виконав його. Чуєте? Я почув дух, слово, я пішов, виконав його. А як приємно, хто з нас пам'ятає цей опит, як приємно, коли ми підемо, нам не скаже, а Дух Господній скаже в серце. І ми підемо його виконаємо. Які ми щасливі. Пам'ятаєте? Які ми щасливі! Ми йдемо, душа радіє, крила. Господи, Ти взяв мене, використав. Тому добро зробити, тому милосердя. Розумієте? Настільки бажання, щоб ми, браття, почали свідкувати, бачити в Бога в своєму житті, не боятися, розумієте? І в мілочах ми інколи думаємо, що треба щось сверхъестественне, що прийшло в нашому житті. Ні. Я дякую Богу, що ми братам навчаємо в мілочах бачити Бога. І коли ми бачимо, ми так радіємо разом з ними, що вони цього побачили. І ми радіємо, понімаємо, знаєте, що от вони вкусять, вони пробують, який Бог благ. Вони вже трошки починають розуміти, який Бог добрий. Розумієте, коли людина щось приходить в розум, каже, розігрівати Божого дара, що в тобі, каже. Розігріваємо, брати, того дара, дар віри. Він має рости в нас. Ми не можемо бути, каже апостол, малолітками. Ми маємо бути ставати твердими, їсти тверду їжу. Розумієте, коли Господь говорить наші серця, ми вже не маємо думати, а це Бог, а не Бог, а може, а страшно, а що подумають люди. Пам'ятаєте, як на початках нашої віри, правда? Страхи, виклики, переживання. <clears throat> А сьогодні, коли ми вже почуємо Слово Господнє, ми вже не маємо бачити і боятися когось. Хай вони переживають, бо ми йдемо звіщати Євангеліє і Слово Боже.
Одна жіночка, якось ми проповідували Євангелію, роздавали Слово Боже, і я їй запропонував Євангелію. А вона каже, мені не потрібно. Я так здивувався, а чому? А вона каже, а в мене чоловік священник. Я так подумав, так священник, він буде сам за себе відповідати, і ваш чоловік буде сам за себе відповідати, якби. І вам також потрібен Христос. Розумієте, кожному з нас потрібен Христос. Ці свідоцтва нашого життя, вони потрібні в нашому житті. Ми не маємо переживати, так воно чи не так воно. Каже, дивіться, в цей огонь підкидати, щоб Господь підкидав нам, знаєте, щоб ми, знаєте, навіть своїм дітям це підкидали. Слово Боже каже, батьки, не дратуйте дітей. Ми часто, я завжди думав, чого, каже, батьки, не дратуйте дітей. Ну, дякувати Богу, що Господь дає нам розуміння. Каже, ми часто хочемо повчати, навчати. То не роби, все не роби, ти неправильно, і так, і так, знаєте, ну. Але ви знаєте, що? Каже, ви, я, розкажіть їм про вашу віру. Як Господь діє в твоєму житті. Розпаліть в дітях ваших оцей дар віри, бо він в них є. Я кажу, в бабусі, в матері і в вас по наслідству, в них є, вони щось побачили. Розігрівайте. Розкажіть, як Бог діє в вашому житті своїм дітям. Вони будуть слухати і дивуватися. Вони будуть слухати, вони будуть брати приклади в своє життя. Що Бог діє, що в мого батька Бог живий, в моєї мами Бог живий. Не такий, що послухали і так далі, а я йду і дію. Дія, послухав, і я практикую Бога в своєму житті. Розумієте? Практикую. Один брат казав, вийшов брат, засвідкував, і каже, ми йдемо з дружиною додому, і каже, а давай ми теж так зробимо. Вони запалилися, правда? Розігрівся цей дар в них, вони захотіли, давай теж. Каже, ми попробували. Ви представляєте собі? Амінь, каже. І ми побачили Бога в цьому. Ми побачили, що Бог устроїв, Бог вклав нам це бажання, хотіння, зрозумійте, але ми почули, запалилися, загорілися, ми теж хочемо так, я теж хочу так, щоб Бог діяв в моєму житті. Не тільки в того брата, в того брата, але й тут, в Нововолинську, тут, коли я йду додому, коли я їду в маршрутці, коли я на роботі. Ви що думаєте, що Бога немає тут рядом? Біля мене є. Тільки нам треба бачити. Каже, з нікчемного доставати дорогоцінне. Каже, Господь, станете як уста мої. В любій ситуації, я зрозумів, можна бачити Бога. Якщо ти не бачиш Бога, ти ропчеш. Бо ти не розумієш, ти не бачиш Бога. Є вихід. Но якщо ти маєш розум Христів, і ти зразу починаєш, Господи, а що ти хочеш цим сказати мені?
А ну направ свій розум туди. Коли тільки ми починаємо туди направляти, Бог починає впорядкувати наші серця, наш розум. Правда? Інколи думку пошле, успокоїть душу нашу. І дивіться, каже, розігрівати цього благодатного дара, що в тобі, оцей дар віри. І ви знаєте, хочу в приклад розказати, отак Бог сьогодні подіяв в моєму житті. Інколи дружина мені каже, а й ти собі придумаєш. Щось придумаєш і де щось робиш. Ну, то случайно. Я кажу, ні, я знаю його голос. Я не можу вже сумніватися в цьому, він це чи не він. Я знаю, коли він мене турбує. І в нас сусідка зверху, вони переселенці, інтелігентні люди. І з самого початку Господь поклав мені на серце якось їм розказати про Бога. Ви знаєте, але я завжди шукаю так, щоб Господь повів. Не то, що там прийти, нав'язуватися і так далі. Час, время і случай від Господа. І ти почувствуєш, і воно тоді, коли Бог устрояє. Коли сам це робиш, це важкувато, важко. І я пам'ятаю, одного разу Господь місяці 4 дав зустріч з нею, але і сьогодні це сталося. Господь десь дня два назад поклав на серце подарувати їй Євангелію. Просто подарувати Євангелію, без нічого. І я так запалився, Господи, добре, я согласився, Господь, я подарую. Але в нас зачастую заботи, правда? Клопоти віку цього. Сьогодні зібрання туди, біжиш туди, і обично як біжиш, на все время життя біжиш. Але завжди пам'ятаю, я думаю, Господи, і Господь нагадує мені, Саша, подаруй. Я чую в серце, подаруй. Я ж знаю, що в мене стоїть ящик Євангелій. І мені їх треба роздати. Я все, Господь, сьогодні йду, виконую. Сьогодні брат нагадав, каже, що між зібраннями робимо. <laughs> І воно так, думаю, ну треба піти вже виконати сьогодні це. Почув слово, віра, пішов робити. Кожен з нас. І почувши це слово, браття, не хвалюсь, хвалюсь Господом. Це дар розігріти вас. Ну, розумієте, пойміть, зрозумійте правильно, хай Господь благословить. І я пішов, взяв Євангелію і взяв не одну, а взяв чогось більше. І йду, а мене, я не планував, але дивлюсь, сусід мій стоїть. Ну, він такий трошки твердуватий, такий справедливий по-своєму, і за ним ще один чоловік. І Господь каже, і їм подари. А в мене зразу мисль така, знаєте, страшна мисль.
Та він зараз не візьме. А Господь каже, серце каже, хватить вже тобі от це малодушія. Твердо стій. Скільки ти вже можеш такого, знаєте, думати, ти вже твердо йди. <laughs> Ти що, Господь серце так підкріпив? Я підходжу, слава Богу. Кажу, хочу подарувати Євангелію. Просто так і кажу. В удивленню мому, дивіться, коли Бог остріяє. Каже, давай. Ну, я здивувався, як так? Давай, каже. Я думав, що він не візьме. Він каже, давай. Господи Боже мой, стоїть другий чоловік, старший. Кажу, вам може? Давайте також. Прості речі, знаєте, ми щось можемо, прості речі подарувати Євангелію, там вона бачить Бога. Моє серце вже радіє, я виконую волю Бога, проповідую Євангелію. І йду вже до сусідки, а я знаю, вона інтелігентна людина. І думаю, Господи, як же ж людині такі говорити, я ж не інтелігент. Але думаю, просто подарую і піду. Ну, не буду я, виконую те, що ти, Господь, сказав, і піду. Все. Я піднімаюсь, стукаю, вона відкриває двері. Каже, може, ти зайдеш? А я розумію, що я хочу тільки подарувати і піти. Кажу, я просто хочу. Я їй так і кажу, тьоть Оль. От, ну, вона знає, що ми християни вже, якби. Кажу, ви знаєте, кажу, от Бог поклав, так і кажу їй, Бог поклав на серце вам подарувати Євангелію. А вона така, да? Я кажу, ну да. А вона каже, ви знаєте, я щось все время читаю, якісь книжки вона читає, каже. Вона каже, давайте, давайте. Як я здивувався, вона бере Євангелію. Бере Євангелію, і ви знаєте, я думав піти, а ця людина каже, якби те, почекай, в мене є багато питань. І вона задає питання, і такі глибокі питання, що я дивуюся, я кажу, я дивуюся, чого у вас такі глибокі питання? І ви знаєте, в міру того, наскільки Господь дав мудрості, я їй відповів. Але вона сказала мені, ти знаєш, Саша, від сьогодні я почну її читати. От спеціально в неї є свої думки, своя позиція, свої домисли, але я знаю Бога. Ти, головне, думаю, ви почніть читати. А Бог то ж не Саша. Бог, кажу, я кажу, тіть Оля, радію, що не Саша вам це відкриє, а Дух Святий. І Дух змінить вас. Ви тільки почніть читати, і це вже радість моя, що ви почнете читати. А вона інтелігентна, а люди інтелігентні, вони завжди хочуть знайти відповіді на питання. Я думаю, і їй Господь відкриє. Відкриє і їй. І вона задавала питання і так далі. Ну, <clears throat> я не буду в це подробності вдаватися. Ви знаєте, я спускаюся додому. І я кажу дружині, давай прославимо Бога живого.
Настільки це приємне відчуття, ти починаєш славити Бога просто-напросто і розумієш, Господи, відкрий ти, я виконав, ну тепер ти робиш, ти робиш. І ми це розуміємо, бо ми переживання можемо мати і так далі. Але каже, хто зрощує, браття, хто спасає? Він спасає. Це його праця, якби спасати людей. І каже, знаєте, давайте ми тоді своїм прикладом бачити будемо старатися Бога в нашому житті. Розігрівати цю віру, браття, щоб ми приходили і були живими, знаєте, якби бачили Бога во всіх обставинах, не ставали ропотниками, якби навчали своїх дітей, розказували синочок. Якби ти знав, що зробив Бог в моєму сьогодні житті. А вони, переймаючи вашу віру, слухаючи, як Бог діє в вашому житті, не там хтось колись щось розказав, розумієте, а мамину, як один брат казав, я завжди приходив додому і бачив приклад мами. Вона завжди читала Євангелію. Я був бешкетником, каже Ріс. Ну, але завжди пам'ятав, мама читала Євангелію, це був для мене приклад. Якби це. І мама завжди наставляла любові і ласки сина. Розумієте, якби? Але цей розігріваємо, браття. Свідкуємо про Бога живого, бо Він живий, амінь. Ми повірили в Бога живого, який діє і досі. Але щоб наші серця були в мирі, браття, в мирі. Розумієте, ми завжди тоді почуємо Духа Святого. Завжди Він хоче давати сьогодні повеління нам. А ми слухняні, слухняні Слову, слухняні Слову, слухняні віри будемо йти і виконувати це. А хто буде діяти? Янгол ні. Каже, ви йдіть, ви йдіть, а я буду вас використовувати, браття. І тому всі ресурси наші, це наше життя і так далі, які Бог нам дав сьогодні, приобретати людей для Царства Божого, браття. Це все Бог дав не для того нам, для інших речей. Давайте ми помолимося, подякуємо Богові, що Господь є добрий, і що віра наша, браття, зростала, щоб ми розказували дітям, особливо нашим, нашим сусідям. Господи, ми благословляємо Тебе, вічного Бога. Дякую.